Палати, тут лежать у нас пацієнти, от вони стабілізація проходить.
Це, це ті, які дійсно на, на певний час, умовно кажучи, і потім.
Да, на певний час. Да. Це відділення працює так, як воно задумано.
Третя міська лікарня, вона одна з провідних медичних закладів, де проводиться надання допомоги, медичної допомоги пацієнтам, починаючи з первинної допомоги, закінчуючи серйозними хірургічними втручаннями. І кількість пацієнтів, яка наразі обслуговується, пере-, перевищує двадцять дві тисячі в рік. Це досить велика кількість з потенційно потужним колективом лікарів. І бачимо, що дуже-дуже великі перспективи в зазначеній лікарні. Є можливості розвиватися саме в кардіохірургії, дуже великий потенціал саме для лікування і інфарктів, і саме головне інсультів, тому що це найперші хвороби, де, де потрібна допомога. І є перспектива дуже-дуже потужно підключитися в питаннях трансплантології.
Ми десь сім років тому взяли курс на матеріально-технічне оснащення нашої лікарні. І, зокрема, за сім років нам частково вдалося відремонтувати багато відділень, а також закупити велику кількість необхідної техніки. І це дало свій результат якраз коли була пандемія, коли зараз почалася війна. Також ми не зменшуємо темпи закупівлі обладнання і проведенню капітальних ремонтів, тому що ця лікарня фактично є основною лікарнею в місті Черкаси. Я вам скажу, що в день знаходиться біля семисот пацієнтів, які лікують і отримують невідкладну допомогу. І я думаю, що ми і надалі будемо сприяти, щоб лікарня розвивалася.